Всім доброго дня, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую е, таку от акумуляторну болгарку від фірми PARKSIDE, PARKSIDE. Це німецька фірма з Lidl. Досить, по суті, в них хороший якісний товар, як на мене, і велика, будемо так казати, ну, великий різновид товару. Це саме головне, що дуже мені це подобається. Е, так, бачимо е, болгарочку акумуляторну, бачимо, моделька P W S A P двадцять Li E п'ять, це двадцятивольтова вона, з безщітковим двигуном. Так, отак воно виглядає в кейсі. От бачимо, отак в кейсі воно виглядає. От йде болгарка, один круг отакий ось зачисний, отакий пластмасовий кожух. Це, напевно, для зачистки, і вібро така ручка, от, і ключик всередині встроєний. Так, по поводу самої болгарки. Досить тоненька в руках, прорезинена, зручна. Дуже круто мені сподобалося, що тут вже йде оця от штучка, що закручувати гаєчка, оця Fixtex. Тобто не треба нічого ніякими перфораторами потім бити. Оце величезний плюс. І е, бачимо тут вже, так, тут двоамперна батарея. Тут бачимо в неї йде, типу, ну, бачимо шкалу, типу, скільки заряду. Бажано, щоб вона була повністю заряджена. Е, Далі що? По обертах вона має десять тисяч обертів. Так, десь я казав сто двадцять п'ять. І тут бачимо регулювання. У нас з регулюванням швидкості. Е, бачимо, так вона включається. Перше натискаємо на оцю штучку. Е, розблоковка, розблокировка. Тут бачимо швидкість. І тут включаємо її. О! А єдине, я ще не вивчив, тут якось треба так раз нажати і другий, виходить, включили. Так, ми її включили. Потримали. О, трошки треба потримати на кнопці. Так, і саме головне, для чого це відео роблю, нова чи вживана, я стараюсь протестувати під нагрузкою нову техніку, щоб, ну, різне буває, щоб плата була всередині добре, щоб електроніка, щоб батарея якась бракована не була. Протестувати, протерти і тоді відправляти клієнту. Тому що це як не як електроніка, може бути і брак, що хочете. Це ж не хілті, як не як. Так, пробуємо щось різати. Тут маємо грубостінну трубу, якби не міряв, ну приблизно, я думаю, напевно, тут три міліметри, напевно, не буду казати. Так, пробуємо. Розблокували, даємо зразу на шість і пробуємо різати. Це стара, стара ще радянська труба, це не є тоненький профіль. Не давим, під власною вагою.
Ріже шикарно взагалі, якщо б це був профіль, то взагалі на минуті. Е, ну, шикарно ріже. Головне, батарея заряджена і не давити під власною вагою. І побажання, тут у нас круг сто двадцять п'ять на один і два. Побажання все ж таки, щоб круг був одиничка, не один і два, тому що це трошки заважко для неї. А зачищати це є одне діло, а різати це зовсім друге. Так що всім дякую за увагу, гарного дня вам, до побачення.